Якось Боб та Бу жили в заячому місті, бігати весь день могли крізь лани барвисті. Є в них морква, є капуста, та чомусь на серці пусто. Стане радісно, коли друзів віднайдуть. Зайце буса завели й вирушили в путь. Вперед, брибалі! Хоробрі зайці. У, сонце сідає, а хоробрі зайці готуються до ночі гарбузяних жахів.
Ось чудовий круглий гарбуз, тату.
О, гарний вибір, Боб. Зараз доправлю його дроном до зайця табору.
О, прекапустяно! Тепер ми зможемо все підготувати до святкування.
Ой, а можна тут погратися, будь ласка? Я хочу трошки полякатися.
Так, це зайчудове місце.
Тільки так, щоб ми вас бачили.
Ура! Ми неподалік.
Правда, тут дуже лячно. Так, Бу?
Так, але не так лячно, як Король Павук.
Хрумкі морквинки.
Привіт, Рікі.
Так і задумано. Привіт, хоробрі зайці! Я тут допомагаю таткові обрати гарбуз для свята. Крутий у мене костюм.
То ти наш друг єнот чи наш друг павук?
Обидва!
Рікі!
Що? Це ж гарбузяна ніч! Усім має бути страшно. Гей, а де ваші костюми? У вас мають бути страшні костюми.
Вони у нас є у наметі. Зайстрибуймо, Бу.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Ми прийшли за нашими костюмами.
І знайшли нашого друга Рікі.
Привіт, Рікі!
Раді тебе бачити.
Вітаю, пані та пане зайці. Ой.
Дивись, я страшний дракон.
А я страшна морквина.
Морква не буває страшна.
А я буваю. Бу! Гайда будемо всіх лякати.
Ух ти!
Хлопці, дивіться, яка я страшна. Ау!
І я.
Так!
Ого, Рікі, як ти класно лякаєш! Куди він подівся?
О, це його шолом. І його йо-йо. А де ж сам Рікі? Мені страшно, Боб.
Усім нам буває страшно, Бу. Не бійся, я з тобою.
Дякую. Мені вже не так страшно.
О! О, там був павук, отакенний.
Не бійся, Рікі. Хоробрі зайці з тобою. О, а що як ми разом заспіваємо хоробру пісню?
Так, дорогою до табору.
Так.
Настав час для місії «Марш хоробрості».
Так!
Хоробрі зайці, хоробрі зайці, хоробрий єнот вперед! Хоробрі зайці, хоробрі зайці, хоробрий єнот вперед! Хоробрі зайці, хоробрі зайці, хоробрий єнот вперед!
Ми це зробили! Завдання виконано!
Король павук крутий!
Так! Жахлива морква!
Новий друг – це нова пригода, вивчити світ нагода, мандрувати
і відкривати
гори, ліси і ріки. Друзі ми навіки!
Так!
Вітаю, хоробрі марширувальники! Та-да! Пригощайтеся страшними гостинцями у цю гарбузяну ніч!
Ого! Дякую, пане Заєць!
Так, тату!
О, страшний гарбуз! Зайстрибально! Дуже гарно, ма!
Усім вітання! Я тато Рікі.
А я жахлива морква.
<laughs> Вітаємо!
Дуже раді з вами познайомитись.
Я теж. Що ж, я знайшов ідеальний гарбуз. Ходімо додому, королю павуче.
О, гаразд.
О, Рікі, ти дещо забув.
О, класно ти мене налякала, Бу. Бувайте, зайці!
Бувай, Рікі!
До зустрічі!
Я хочу намалювати щось страшне.
<laughs> Ну що, всі налякалися досхочу?
Ага. Рікі налякав мене, а потім сам налякався.
А потім ми марширували всі разом. І це додало нам хоробрості.
Було дуже страшно і весело.
Які хоробрі зайці! За цю ніч я даю 5 морквяних гостинців із 5! У-у-у!
У-у-у!
Що як наче Боб і Бу, вирушимо в світ. А що як наче Боб і Бу, всім скажемо привіт! У дорогу з Бобом і Бу, вперед за кругосвіт! Вперед, Брейв Бадіс!